Оскільки зараз переважна більшість богословів є всі на позиції еволюціонізму, в ортодоксії, в католицькому світі, в протестантському їх дуже багато, то це означає, що це є викликом для мене особисто. Мені треба якось пояснити, чому люди настільки просто відмовляються від того, що написано, від, скажімо, буквального прочитання першої глави, ось, і стають на позицію символ, символічного прочитання. Я думаю, що першим таким мотором є, звичайно, це є сором і переляк, тобто мотор суспільний, от, тобто міжлюдських відносин. От якщо ми кажемо, що є дуже важливим зараз в філософії поняттям інтерсуб'єктивність, так отут якраз є негативний для богослів'я, по-моєму, негативний для богослів'я приклад реалізації інтерсуб'єктивності. Коли інтерсуб'єктивність, коли спілкування з людьми і спілкування з людьми, які не вірять або представляють собою науковий корпус, призводить до того, що ми готові нехтувати своїми якимись особистими варіантами прочитання, ну не своїми особистими, а ті, які накопичені нашими ближчими до нас, скажімо так, друзями, богословами і так далі, попередніми варіантами прочитання Біблії. І ось цей символізм від переляку, так я можу сказати. Ось, це не значить, що цим словом я принижую саме, саму можливість виникнення символізму. Звичайно, люди жили в різних умовах, для них це здавалося не дуже важливо, в них були інші пріоритети служіння і так далі. І в силу суми цих обставин, але, як правило, дуже часто це буває, що це просто людина е, має такий, ну, оскільки термін конформістський підхід, він кидатися ним я не хочу, тому що я сам, скоріш за все, є конформіст по багатьох питаннях, так? Ось, і це є термін такий ярликовий, і він в цьому плані не, не повинен бути використаний, так? Але отака, навіть такий негативну конотацію має термін пристосувальний, але це от якась така адаптивний, скажімо так. От. Використаємо такий трошки емоційно нейтральний термін, отака адаптивна поведінка багатьох людей в плані еволюційного, в плані, точніше, стосовно питання походження світу, вона має багато різних обумовленостей, але одним із основних, по-моєму, те, що я спостерігаю, те, що можу судити, точніше не судити, а те, що можу узагальнити вже певним чином, так, значить, вона пов'язана з тим, що е, треба залишатися рукостискуваним, тобто рукоподатним і рукостискуваним в середовищі, яке зараз є інтелектуальним бомондним середовищем, так, таким от елітарним е, середовищем, от таким, в деяких випадках можна сказати, науково-богемним таким середовищем. От. Ну і плюс, звичайно, тут є чисто такі скажімо, вже організаційні речі, тому що це, це богемне, це бомондне середовище, воно має чітку, чіткий якийсь організаційний вимір у вигляді середовища університетського, з позиціями і так далі, і так далі. І тому загалом це все, не будемо вникати в соціальну психологію цього явища, ось, але загалом це все створює мотивацію для того, щоб відкинути такий буквальний, наскільки це можливо, не буквалістський, але буквальний до певної міри варіант прочитання першої глави. І ось для того, щоб сказати, чому мені здається помилковим такий варіант саме думки, я хочу запропонувати такі два важливих, з моєї точки зору, аргументи. Перша глава книги «Буття», вона не є символічною. Точніше, навіть не так, вона не просто не є символічною. Кожна, кожен текст може мати паралельно як бонус якусь певну грань символічного прочитання. Звичайно, таких граней багато є в, і в першій книзі глави «Буття». Вона може мати потім ехо, і має це ехо багато разів, має багато разів символічно, може бути символічно прочитана. Але тут ми говоримо про те, що є основним. І от основний варіант подачі інформації в цій главі, я думаю, повинен сприйматися нами, точніше, основне, основна інформація цієї глави повинна нами сприйматися саме не символічно. Я хочу пояснити, чому. Перше, через те, що сама структура, текстуальна, жан, текстуальна структура і жанрова, жанрова забарвленість або жанрова, жанровий тип чи вид жанровий само, цієї глави, або навіть, може, не стільки жанровий, скільки правильніше б тут було сказати, стилістичний такий от вид тексту цієї глави, він є абсолютно далекий від такого, який може містити символічні форми. Як, як основне. Так? Він є протокольний. Ось. Або я б його назвав так, протокольно-синоптичний. Коли ви не просто пишете протокол, а ви пишете синопсис протоколу. Тобто витримку, резюме із якогось протокольного запису. Чому я так думаю? Дуже просто. Тому що в цьому записі є мінімум прикметників, мінімум прикметникових зворотів, так? Мінімум додаткових означувальних зворотів, мінімум означень з точки зору синтаксичної в реченні. Так? Проте є максимум, значить, іменників, дієслів, підметів і присудків.
Тобто, коли є така структура, коли ви хочете щось пояснити, щось додатково, це є приклад лаконічної структури подання. Лаконічна структура подання, вона важлива тоді, коли ви хочете вберегти щось найважливіше, і саме при прямому прочитанні цього тексту, розумієте? Ну от, наприклад, коли ви пишете науковий твір, ви повинні дотримуватися, особливо в певних ділянках наукової статті, лаконічного, от саме цього протокольного стилю викладення матеріалу. Є спеціальний, спеціальні дві частини – вступна і дискусійна, де ви можете додавати е, вільніший стиль описання матеріалів. Так? Ви можете додавати спекулятивний якийсь підхід, використовувати означення, використовувати пом'якшувальні форми. Тобто ви можете казати, що е, от ми отримали протокольно викладені такі результати, але коли ви їх вже інтерпретуєте, інтерпретаційні, ви не наважуєтеся сказати, що ви зробили велике відкриття, і ви кажете, що на нашу думку, при якомусь додатковому, при, або у тому випадку, коли буде доведено те, те, те і те, і якщо виявиться, що наша методологія в цьому дослідженні була адекватна, тобто такий, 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 такий метод був адекватно, і, і якщо виявиться, що наша інтерпретація правильна, то, можливо, значить, буде так-то, так-то. От у вас величезне таке речення, складно підрядне, складно сурядне, чи яке там, значить, виникає отаке величезне, з величезною кількістю частин, які додатково щось дорозкривають, роблять пом'якшення, роблять умов, вводять велику кількість умовностей і так далі, і так далі. Отака стилістика. Або, наприклад, якщо ви хочете щось дуже поетично описати, ось, то ви використовуєте різні і алюзії, і якісь вказівки, якісь даєте на, на якісь інші тексти, і е, символічні якісь перегукування там все вводите. І все це потребує великої кількості е, складних конструкцій, ви додаєте туди прикметникові різні якісь такі, тобто означувальні звороти там і так далі, і так далі. Це зразу видно по стилістиці тексту. Так от, стилістика тексту першої глави така, яка для мене особисто читається саме як протокольно-синоптична стилістика тексту. Вона, до речі, дуже близька до наукової стилістики, по-моєму, мені так здається. Ось, і через те в, важко сказати, що ну, це один із аргументів того, чому не може бути просте символьне прочитання.